Стійте, стійте! Стійте! Терміновий виклик.
Дребін, спецпідрозділ. Їдьте за тією чорною машиною. За машиною. Їдьте за тією машиною.
Поглянь у дзеркало, Стефані.
Школа водіїв для підлітків.
Подай сигнал, а тепер починай рух. Спробуй послабити гальмо. А тепер піддай газу.
Я знаю, як можна зрізати. Он він.
Полегше.
Праворуч, давай за ним.
Зазвичай не рекомендується їхати 110 по вулиці з одностороннім рухом проти руху. Натисни на гальмо. Тепер задній хід.
Ти тупа корова.
Стефані, м'яко витягни свою руку. Розпрями середній палець. Дуже добре, молодець.
Он він. Давай за ним, Стефані. Вибачте, розходьтесь. Тут немає на що дивитися. Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.